Вітаю вас, учні дев'ятого класу. Сьогодні ми з вами розглянемо тему рух тіла під дією кількох сил. Ознайомимося з алгоритмом розв'язку даного типу задач та розглянемо приклади розв'язку таких задач з урахуванням даного алгоритму. При розв'язку даного типу задач основними рівняннями є рівняння законів динаміки Ньютона. Також для розв'язку даного типу задач необхідно враховувати рівняння, які описують конкретні сили. Слід враховувати, що кожна із сил, які існують в природі, має свою основну формулу. Наприклад, сила тяжіння має формулу F тяжіння дорівнює M G, сила тертя ковзання має формулу F тертя дорівнює μ на N, сила пружності має свою формулу F пружності дорівнює K X, і якщо рух відбувається всередині рідини, або ж тіло занурене в рідину в газ, то на нього діє виштовхувальна сила, яка визначається за формулою F Архімеда дорівнює ρ помножено на G і помножено на V. Слід також врахувати, що при русі тіло може здійснювати рівноприскорений рух, і всі рівняння, які ми з вами отримали для рівноприскореного руху, ми зможемо використати для визначення тих чи інших величин. Зокрема, наприклад, прискорення, швидкості руху або ж пройденого шляху. Розв'язок даного типу задач підпорядковується строгому алгоритму, виконання пунктів якого призведе до чіткого і однозначного отримання результату. Тому пункти алгоритму мають, даний алгоритм має такі пункти. Перший. Уважно прочитайте умову задачі. З'ясуйте, які сили діють на тіло, яким є характер його руху. Друге. Запишіть коротку умову задачі. Третій. Виконайте пояснювальний малюнок. І стосовно третього пункту, тут необхідно зупинитися на цьому пункті, тому що це є основний пункт виконання алгоритму, тому що якщо не виконати схематичний малюнок, не вказати напрями сил, не вказати напрями прискорення, то фактично подальший розв'язок задачі просто неможливо виконувати, тому що ми не отримаємо рівняння, які необхідно буде використати для отримання результату. Тому третій пункт виконується обов'язково. Четвертий пункт. Виберіть інерціальну систему відліку. Осі координат бажано спрямувати так, щоб якнайбільше сил було напрямлено вздовж цих осей. П'яте. Запишіть рівняння другого закону Ньютона у векторному вигляді та в проекціях на осі координат. І шосте. Перевірте одиницю та знайдіть числове значення шуканої величини. Розглянемо застосування даного алгоритму на прикладі конкретної задачі. Перша задача. Виконуємо перший пункт алгоритму. Уважно читаємо умову задачі. Автобус, маса якого з повним навантаженням дорівнює п'ятнадцять тонн, рушає з місця з прискоренням нуль цілих сім десятих метрів за секунду в квадраті. Знайдіть силу тяги, якщо коефіцієнт опору рухові дорівнює нуль цілих три сотих. Виконуємо другий пункт нашого алгоритму. Записуємо скорочене дано. Дано ми запишемо масу п'ятнадцять тонн, яку необхідно перевести в кілограми, Далі запишемо значення прискорення, яке становить нуль цілих сім десятих метрів за секунду в квадраті, і запишемо значення коефіцієнта опору мю дорівнює три сотих. Визначити нам необхідно силу тяги. Третім пунктом нашого алгоритму є зображення схематичного малюнку. Хочу звернути увагу на те, що це є основний пункт, тому що без наявного малюнка продовження розв'язку неможливе, тому що не отримується розрахункові рівняння. І так, для нашого випадку руху ми повинні взяти дві осі О Х, О Y, тому що на дане тіло будуть діяти сили як в вертикальному напрямі, так і в горизонтальному. Вказати положення тіла і вказати напрями дії сил. На наше тіло діє сила тяги, яка спрямована горизонтально вздовж осі О Х. Далі діє сила тяжіння, яка спрямована вертикально вниз. Так як тіло тисне на опору, то в ній виникає реакція опори, яка компенсує дію сили тяжіння, і за числовим значенням ці дві сили будуть у нас рівними. Ну і виникає сила тертя, яка спричиняє гальмування. Це є чотири основних сили, які діють на наше тіло. Також необхідно на малюнку вказати напрям прискорення, і в даному випадку напрям вектора прискорення зівпадає з напрямом вектора сили тяги, і вони зівпадають з напрямом осі О Х. Після того, як ми зобразили схематичний малюнок, ми переходимо до четвертого пункту і записуємо другий закон динаміки, тобто сила дорівнює добутку маси на прискорення. І тут необхідно врахувати, що сила F в даному рівнянні це не є якась конкретна із цих сил, це є не що інше, як сума всіх сил, прикладених до тіла. Тому наше рівняння буде мати вигляд F тяги плюс F тяжіння, плюс F тертя, плюс реакція опори. Це ті сили, які діють на наше тіло. Тому, маючи даний запис рівняння у векторній формі, ми повинні зробити наступний крок, тобто взяти проекції даних векторів, їх у нас п'ять, на відповідні осі, на вісь О Х і на вісь О Y. Що означає взяти проекцію? Фактично взяти проекцію — це в нашому випадку ми повинні звестися до наступного. Порівняти напрями вектора і напрям осі. Якщо напрям вектора і напрям осі збігає, то відповідно на вектор існує, вектор має додатнє значення. Якщо ж напрям вектора і напрям осі не зівпадають, то вектор є, але він знаком мінус. Якщо ж вектор утворює нам прямий кут із віссю, то даний вектор вироджується в нуль. Тому кожний вектор ми повинні спроєктувати на вісь О Х, і потім на вісь О Y. Проєктуємо на вісь О Х. Проекція даних векторів на вісь О Х дає нам наступне рівняння. F тяги знаком плюс, далі йде плюс нуль. На цьому місці у нас знаходиться сила тяжіння, тобто порядок сил нам визначено попереднє рівняння, тобто ми будемо по черзі, так як записано в рівнянні, брати проекції F тяги, потім F тяжіння, потім F тертя, потім реакцію опори і вже будемо брати в проекцію прискорення. В даному випадку ми бачимо, що сила тяги зівпадає з напрямом осі, відповідно даний вектор є, проекція цього вектора буде знаком плюс. Далі йде по черзі у нас сила тяжіння, яка утворює прямий кут з віссю О Х, тому це у нас буде нуль. Далі йде сила тертя, вона протилежно спрямована до осі, тому ми маємо мінус. І реакція опори, продовження вектора реакції опори також утворює нам прямий кут з віссю О Х, тому ми маємо нуль. Ну і вектор прискорення зівпадає з віссю О Х, і ми маємо додатній добуток. Це ми взяли проекції на вісь О Х. Тепер ті ж самі вектори, те ж саме рівняння в тому ж самому порядку ми проєктуємо на вісь О Y. Що ми маємо? Маємо, що F тяги, тобто вектор сили тяги, якщо його продовжити до осі О Y, то він з цією віссю утворить нам прямий кут, тому ми маємо нуль. Сила тяжіння протилежно спрямована до осі О Y, тому мінус. Далі сила тертя за рівнянням ми маємо, продовжимо, утвориться у нас прямий кут нуль. І реакція опори спрямована так само, як і вісь, і тому ми маємо плюс. Вектор прискорення, продовження вектора прискорення з нашою віссю О Y утворить також прямий кут, і добуток наш вироджується в нуль. Отаким чином ми отримали проекції на відповідні осі О Х, О Y. Перепишемо отримані рівняння і звільнимося від нулів. Маємо перше рівняння F тяги мінус F тертя дорівнює добутку маси на прискорення. Фактично це наше розрахункове рівняння, яке дає змогу нам визначити силу тяги, і можна з цього рівняння виразити, чому дорівнює F тяги. Воно дорівнює добуток маси на прискорення плюс сила тертя. Це фактично наше основне рівняння для визначення нашої шуканої величини. Що ж ми маємо з другого рівняння? З другого рівняння ми маємо, що реакція опори дорівнює силі тяжіння. І це ми бачимо за малюнком по числовому значенню реакція опори дорівнює силі тяжіння, і це фактично те ж саме ми отримали із нашого рівняння. Що ми повинні врахувати? Ну, по-перше, ми повинні врахувати, що сила тяжіння має свою рідну основну формулу, яка визначає значення сили тяжіння, це добуток маси на прискорення вільного падіння. Це перше. Друге, ми повинні врахувати, що сила тертя, бо вона у нас представлена в нашому розрахунковому рівнянні, вона має також свою рідну формулу, яка записується мю на n. Таким чином, ми повинні врахувати наступне, що n у нас дорівнює силі тяжіння, а сила тяжіння у нас дорівнює добутку маси на G. І наша формула для сили тертя запишеться наступним чином. Мю помножено на m помножено на G. І фактично це рівняння ми підставимо в наш вираз для визначення сили тяги. Маємо формулу. F тяги дорівнює добуток маси на прискорення, це у нас було за рівнянням, плюс те, що ми підставили замість сили тертя, тобто мю ем жэ. Маса в нас задана по умові, прискорення задане по умові, коефіцієнт G у нас відомий дев'ять цілих вісім десятих і коефіцієнт тертя у нас також заданий. Ми можемо підставити ці значення. Провівши розрахунки, ми отримуємо числове значення сили тяги, яке становить чотирнадцять тисяч дев'ятсот десять. Це значення ми записуємо у відповідь. Таким чином, виконавши пункти алгоритму, ми отримали результат. Розглянемо умову другої задачі. Сила двадцять ньютон приводить в рух вздовж горизонтальної поверхні предмет масою десять кілограмів з прискоренням одна ціла п'ять десятих метрів за секунду в квадраті. Визначте силу тертя між предметом і поверхнею. Запишемо дано. Дано ми запишемо значення сили, в даному випадку це є сила тяги двадцять ньютон. Дано нам маса десять кілограмів і дано нам значення прискорення одна ціла п'ять десятих метрів за секунду в квадраті. Визначити нам необхідно силу тертя. Виконуємо третій пункт нашого алгоритму. Зображуємо схематичний малюнок. Обираємо систему координат, вказуємо положення тіла, вказуємо напрями дії сил та напрям вектора прискорення. Переходимо до наступного кроку, запишемо другий закон динаміки, розпишемо суму сил, прикладених до тіла, і візьмемо проекції наших сил на відповідні осі. Маємо рівняння F T I плюс нуль мінус F тертя плюс нуль дорівнює M A і на вісь О Y нуль мінус F тертя плюс нуль плюс N дорівнює нулю. Перепишемо дані рівняння, звільнимося від нулів. Маємо F T I мінус F тертя дорівнює M A. З цього рівняння ми можемо виразити, чому дорівнює F тертя. В даній задачі дещо спрощений варіант, тому що за умовою задачі у нас задана сила тяги, задана маса і значення прискорення. Тому ми можемо з легкістю підставити ці значення у наше рівняння і отримати значення, яке відповідає значенню сили тертя. Становить це п'ять ньютон. Це значення ми записуємо у відповідь. Третя задача. Яку силу треба прикласти, щоб ящик масою чотириста кілограмів рівномірно витягнути вгору по похилій площині з кутом нахилу двадцять градусів, якщо коефіцієнт тертя нуль цілих п'ять сотих? Запишемо дано. Дано ми запишемо масу чотириста кілограмів, запишемо кут альфа двадцять градусів та запишемо значення коефіцієнта тертя мю дорівнює п'ять сотих. Визначити нам необхідно силу тяги. Відмінною особливістю даної задачі від попередніх є те, що у нас рух відбувається не горизонтально, а по похилій площині, і тим самим деякі сили у нас не є перпендикулярними до поверхні, зокрема сила тяжіння утворює певний кут у нас із напрямом осі О Х і напрямом осі О Y, і тому ми повинні врахувати. В даному випадку ми повинні врахувати, що проекція вектора F тяжіння на вісь О Y буде враховувати кут альфа, і цей кут, який утворює нам похила площина, і кут, який утворює вектор з відповідною віссю, вони однакові, тобто становить двадцять градусів, і ми повинні врахувати, що проекція вектора сили тяжіння на вісь О Y це є не що інше, як прилеглий катет. Відповідно, ми будемо враховувати це і визначати відповідною функцією, і відповідно враховувати, що проекція даного вектора на вісь О Х також буде утворювати катет, але протилеглий. Тут вже буде інша функція. Зокрема, коли ми будемо говорити про проекцію вектора сили тяжіння на вісь О Х, то буде це визначатися функцією синуса, а проекція на вісь О Y буде визначатися функцією косинуса. Це ми врахуємо при записі рівняння. Переходимо до наступного кроку, записуємо рівняння. Перше рівняння ми запишемо рівняння другого закону динаміки F дорівнює добутку маси на прискорення. Розпишемо значення сили F нашої рівнодійної як суму всіх сил, прикладених до тіла. В даному випадку ми маємо чотири сили, які діють на наше тіло. Рух у нас відбувається рівномірно, тому прискорення у нас дорівнює нулю. Це ми врахуємо при записі рівняння і е, при уже проекціях на відповідні осі. Що стосується проекцій, відповідно, проєктуючи наші вектори на вісь О Х, ми будемо мати наступне. F тяги у нас зівпадає з напрямом осі, тому цей вектор має додатню проекцію. Сила тяжіння, знову ж таки, звертаю вашу увагу, оцей ось відрізочок відповідає проекції сили тяжіння на вісь О Х.
І ми бачимо, що напрям цієї проекції не зівпадає з напрямом осі, тому ми маємо мінус, і це визначається функцією синуса, тому що дана проекція, даний вектор в проекції на вісь О Х лежить під певним кутом, під кутом альфа. Тому, відповідно, ми маємо функцію синуса, тому що це є протилеглий катет. А вектор F тяжіння є гіпотенузою прямокутному трикутнику. Далі, за формулою нашим, нашого рівняння мінус F тертя, реакція опори утворює нам, дає нуль, тому що перпендикулярна до осі О Х. Ну і так як рух рівномірний, то прискорення у нас дорівнює нулю і сам добуток також буде дорівнювати нулю. В проекціях на вісь О Y ми маємо силу тяги, яка перпендикулярна до осі О Х, це буде нуль. Далі маємо мінус, тому що напрям вектора сили тяжіння в проекції на вісь О Y не зівпадає з напрямом, тому мінус. Ця, ця проекція враховує, що це у нас є прилеглий катет, і це визначається функцією косинуса. Далі, сила тертя перпендикулярна до осі О Y, це у нас нуль, і реакція опори зівпадає з напрямом осі О Y. Ну і добуток прискорення на масу дає нам також нуль. Перепишемо наші отримані рівняння і виразимо нашу шукану величину F тяги. Маємо з першого рівняння наступне: F тяги мінус F тяжіння на синус альфа мінус F тертя дорівнює нулю. Звідси ми маємо, що F тяги у нас буде дорівнювати F тяжіння синус альфа плюс F тертя. Знову ж таки, необхідно врахувати, що з другого рівняння ми маємо реакцію опори дорівнює сила тяжіння косинус альфа. Тут необхідно також врахувати, що сила тяжіння має свою формулу рідну ем же. Далі сила тертя має свою рідну формулу мю на N. І врахувати, що за рівнянням попереднім N дорівнює сила тяжіння на косинус альфа, а це фактично ем же косинус альфа. Тому сила тертя буде представлена рівнянням мю ем же косинус альфа. Таким чином ми можемо підставити значення сили тертя в наш вираз і отримаємо уже розрахункове рівняння. F тяги дорівнює ем же синус альфа плюс мю ем же косинус альфа. Підставимо наші значення і за тригонометричною таблицею визначимо значення синуса двадцяти градусів і косинус двадцяти градусів Ми отримуємо значення приблизно тисяча п'ятсот двадцять п'ять ньютон. Це значення ми записуємо у відповідь. Четверта задача. По похилій площині висотою два метри і довжиною шість метрів рухається вантаж з прискоренням вниз. Визначте прискорення вантажу, якщо коефіцієнт тертя нуль цілих три десятих. Запишемо дано. Дано нам висота похилої площини, позначимо її H два метра, довжина похилої площини позначимо її L і дано нам коефіцієнт тертя нуль цілих три десятих. Визначити нам необхідно прискорення. В даній задачі також йде мова про похилу площину, але в умові задачі не задано кут нахилу нашої похилої площини, тобто кут альфа, але задано відповідно висота і довжина похилої площини. І якщо врахувати, що у нас утворюється при побудові, то ми бачимо, що у нас утворюється прямокутний трикутник. Відповідно, <clears throat> висота нашої похилої площини, яку ми позначили H, це буде у нас катет. Довжина похилої площини – це у нас буде гіпотенуза, і основа похилої площини – це у нас буде прилеглий катет до кута альфа, який визначає кут нахилу похилої площини. Відповідно, ми позначили ці величини і основу похилої площини позначимо буквою B. Так от, виходячи із нашої побудови, ми можемо врахувати, що кут альфа ми можемо задати відповідно функціями з урахуванням наших е, сторін. І в даному випадку функція синуса буде визначатися відношенням висоти похилої площини до її довжини. А функція косинуса буде визначатися відношенням основи похилої площини до її довжини. Ми з вами розглядаємо такі похилі площини, в яких кут нахилу лежить в межах до тридцяти градусів, і якщо визначити наше значення косинуса альфа і взяти відношення нашої основи до довжини похилої площини, то це значення приблизно дорівнює одному, і це значення ми будемо враховувати. Тому замість відношення B до L ми будемо підставляти результат одиницю і проводити відповідні розрахунки. Тому це є особливість даного типу задач, тому що в задачі може бути задано як варіант в градусній мірі кут альфа, і може бути задано, так як в нашій умові задачі, висота і довжина похилої площини. Враховуючи, що кут альфа нахилу похилої площини визначає і кут, який утворюється із вектором сили тяжіння і відповідними осями, ми будемо використовувати дані співвідношення і при записі рівнянь. Переходимо до запису рівнянь. Знову ж таки, першим рівнянням у нас є рівняння другого закону динаміки.
Далі записуємо ті сили, які діють у нас на тіло. В даному випадку у нас їх діє три: сила тяжіння, сила тертя і реакція опори. І так як в нашому випадку виникає прискорення, то це дорівнює добутку маси на прискорення. Беремо проекції відповідно на вісь О Х і на вісь О Y. На вісь О Х ми маємо мінус F тяжіння. Знову ж таки, зверніть увагу, як спрямований вектор, де наша проекція. І, відповідно, попередні задачі ми записували тут синус, а в нашій умові, так як задано висота і довжина похилої площини, то функцію синуса ми можемо замінити на відношення H до L. Далі за формулою мінус F тертя плюс нуль і дорівнює це мінус M А, так як вектор прискорення не зівпадає з напрямом вектора осі О Х. На вісь О Y ми маємо рівняння мінус F тяжіння і знову ж таки відношення B до L ми підставляємо замість функції косінуса плюс нуль плюс n і дорівнює нулю. Тобто ми отримали з вами наші рівняння, з яких ми робимо подальші перетворення. Перепишемо наші рівняння, звільнимося від нулів і подивимося на результат уже отриманих наших рівнянь. Перше рівняння маємо мінус F тяжіння відношення H до L, мінус F тертя дорівнює мінус M на A. З другого рівняння ми маємо, що реакція опори дорівнює F тяжіння помножено на відношення B до L. Таким чином, ми повинні знову ж таки врахувати, що F тяжіння дорівнює маса на G, врахувати, що сила тертя дорівнює мю N, і знову ж таки N дорівнює сила тяжіння на відношення B L. Силу тяжіння ми заміняємо на М Ж і маємо рівняння для сили тертя мю М Ж відношення B до L. І таким чином підставляємо це значення у наш перший вираз для визначення прискорення. Маємо наступне рівняння. Мінус М Ж, тобто я показую F тяжіння ми замінили на М Ж, H L у нас було, мінус мю М Ж Б Л це значення, яке відповідає силі тертя, і за рівнянням це дорівнює мінус М А. Що ми можемо зробити? Ну, по-перше, ми можемо винести мінус М А за знак дужок і скоротити відповідно із тим мінус М, де знаходиться біля прискорення. Тим самим ми вже маємо остаточне фактично рівняння А дорівнює Е, відповідно, G у нас відома, H задано, L задано, коефіцієнт опору у нас відомий. І, відповідно, врахуємо те, що відношення B до L ми прийняли рівним одиниці. Таким чином, підставивши ці значення у наше рівняння, ми отримуємо результат прискорення приблизно дорівнює шість цілих дві десятих метрів за секунду в квадраті. Це значення ми записуємо у відповідь. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.